Білосніжка та сім гномів. Одного дня серед зими, коли на дворі сипав сніг, як біле пір'я, королева сиділа біля вікна і вишивала. Рама у вікні була з чорного дерева, і сніг проти неї здавався ще білішим. Задивилася королева на той сніг і вколола пальця голкою. Щоб не так боліло, вона виставила руку на холод за вікно, і на сніг упало три краплі крові. Ті червоні краплі були такі гарні на білому снігу, що королева подумала: якби в мене була дитина така біла, як сніг, така червона, як кров, і така чорна, як дерево на цій рамі. Невдовзі після того в королеви народилася донечка, і шкіра в неї була така біла, як сніг, щоки такі червоні, як кров, а коси такі чорні, як дерево на рамі. Тому дівчинку назвали Білосніжкою. А королева, народивши дочку, померла. Через рік король одружився вдруге. Нова королева була гарна на вроду, але дуже горда й пихата. Вона ні за що не стерпіла б, щоб хтось був кращий за неї. І було в королеви чарівне дзеркальце. Підійде вона було до стіни, де те дзеркальце висить, гляне в нього і спитає: «Дзеркальце, правду скажи-но мені, хто в нас найкращий у цій стороні?» А дзеркальце й каже: «Ви, королево, найкраща у нас». І королева була задоволена, бо знала, що дзеркальце каже правду. Та Білосніжка підростала і все кращала. А як їй минув сьомий рік, то стала така гарна, як писана, краща за саму королеву. І ось одного разу королева спитала у свого дзеркальця: «Дзеркальце, правду скажи-но мені, хто в нас найкращий у цій стороні?» А дзеркальце й каже: «Ви, королево, гарні у нас, та Білосніжка краща в 100 раз». Злякалася королева і аж позеленіла із заздрощів. Відтоді вона так зненавиділа Білосніжку, що в неї серце переверталося, коли вона бачила її. Вона ні вдень, ні вночі не знаходила спокою. Нарешті покликала лісника та й каже йому: «Відведи дівчину в ліс, щоб мої очі більше не бачили її, а там убий і принеси мені з неї печінку, тоді я знатиму, що ти виконав мій наказ». Як лісникові було не послухатись королеви? Повів він Білосніжку в ліс, а там витяг мисливського ножа і хотів уже її вбити, але дівчинка заплакала і почала його просити: «Ох, чоловіче добрий, не вбивай мене, я піду собі в ліс і більше ніколи не вернуся до замку».
Вона була така гарна, що лісник пожалів її і сказав: «Ну, добре, йди, бідолахо». А сам подумав: однаково тебе скоро з'їдять дикі звірі. Та все ж таки в нього ніби камінь з душі звалився, що йому не довелося вбивати її. Повз нього саме пробігав молоденький дикий кабан. Лісник заколов його, вирізав із нього печінку і відніс королеві на доказ того, що він убив Білосніжку. Лиха королева взяла її і віддала собакам. А бідолашна дівчинка лишилася в лісі сама, як палець. Стоїть вона, тремтить зі страху, приглядається до кожного листочка навколо і не знає, що їй робити. Потім пішла, куди очі бачать, по гострому камінні і по колючках. Повз неї пробігали дикі звірі, але жодне її не зачепило. Ішла вона, йшла, поки ноги несли, а як почало вечоріти, побачила маленьку хатку і зайшла до неї відпочити. В хатці все було маленьке, але таке гарне та чисте, що й не сказати. Посеред хатки стояв столик, застелений білим обрусом. На ньому стояло 7 мисочок і 7 чарочок, а біля кожної мисочки лежала ложечка, виделка і ножик. А вздовж стіни стояло 7 ліжечок, кожне накрите білим, як сніг, простирадлом. Білосніжка дуже зголодніла і хотіла пити, тому взяла з кожної мисочки потрошку городини і по шматочку хліба, і надпила з кожної чарочки по краплі вина, бо не хотіла забирати в когось одного все. Потім вирішила лягти відпочити, бо так стомилася за дорогу, що ледве на ногах стояла. Лягла вона на одне ліжечко, а воно завелике. Лягла на друге, а воно замале. Аж сьоме виявилось якраз на неї. Так вона на ньому і заснула. Коли зовсім смеркло, прийшли додому господарі хатки. То були 7 гномів, що добували руду в горах. Засвітили гноми 7 свічечок, і коли в хатині стало видно, побачили, що там хтось побував без них, бо все стояло не так, як вони залишили. «Хто сидів на моєму стільчику?» – сказав перший гном. «Хто їв із моєї мисочки?» – сказав другий. «Хто надламав мій хліб?» – сказав третій. «Хто над'їв мою городину?» – сказав четвертий. «Хто брав мою виделку?» – сказав п'ятий. «Хто різав моїм ножиком?» – сказав шостий. «Хто пив із моєї чарочки?» – сказав сьомий. Тоді перший озирнувся навколо і побачив, що простирадло на його ліжечку трохи вгрузло. «Хто лягав на моє ліжко?» – сказав він. Решта гномів теж побігли до своїх ліжечок і закричали: «На моє ліжко також хтось лягав!»
А сьомий глянув на своє ліжечко і побачив Білосніжку, що спала на ньому. Він покликав своїх товаришів, ті підбігли, присвітили свічечками і вражено загукали: «Ой, леле, ой, леле, яка ж гарна дівчинка!» І такі були раді, що вирішили не будити Білосніжку, хай собі спить. А сьомий гном переспав ніч біля своїх товаришів. Одну годину на одному ліжку, другу на другому, третю на третьому, і так до самого світанку. Коли настав ранок, Білосніжка прокинулась, побачила сімох гномів і злякалася. Та вони не гнівались на неї, а ласкаво спитали: «Як тебе звати?» «Білосніжка», – відповіла дівчинка. «А як ти опинилася в нашій хаті?» – спитали далі гноми. Тоді Білосніжка розповіла їм, як мачуха хотіла її вбити, а лісник пожалів, як вона йшла цілий день, аж поки натрапила на їхню хатку. «Якщо ти згодна бути в нашій хаті господинею, куховарити, прати, стелити ліжка, шити, латати, прибирати і давати всьому лад, то лишайся в нас, тут тобі буде добре». «Я залюбки лишуся у вас, бо мені нема куди йти», – відповіла Білосніжка. Так вона стала господинею в хаті гномів. Вони зранку йшли в гори, де шукали руду і золото, а ввечері верталися додому, і їй треба було на той час приготувати їм їсти. Цілий день дівчинка була вдома сама, тому добрі гноми застерігали її. «Бережися своєї мачухи, вона скоро довідається, що ти в нас, нікого не впускай до хати». А королева думала, що Білосніжка давно мертва, і тепер вона найперша і найкраща в країні. Одного разу вона підійшла до дзеркальця та й каже: «Дзеркальце, правду скажи но мені, хто в нас найкращий у цій стороні?» А дзеркальце й каже: «Ви, королево, гарні у нас, та Білосніжка в темній долині, де вона в карликів мешкає нині, краща за вас в 1000 раз». Злякалася королева, бо знала, що дзеркальце ніколи не каже неправди. І зрозуміла, що лісник обдурив її, лишив Білосніжку живою. Почала вона думати і так, і сяк, як би його звести пасербицю зі світу, бо поки вона не стане найкращою на цілий край, заздрощі не дадуть їй спокою. Нарешті надумала, нафарбувала собі обличчя, перебралася старою перекупкою і стала зовсім на себе не схожа. Потім пішла в потаємну комірчину, до якої ніхто не заглядав, крім неї, зробила там отруйне яблуко. Воно було біле, червонобоке і таке гарне, що кожному закортіло б його з'їсти. Але кожен, хто б його надкусив, відразу помер би.
Коли яблуко було готове, королева пофарбувала собі обличчя, перебралася селянкою і пішла в гірську долину до хатини сімох гномів. Постукала вона в двері, а Білосніжка виглянула у віконце та й каже: «Гноми мені наказали, щоб я нікого не впускала». «То й не впускай, – мовить селянка, – тільки візьми яблуко, я тобі дарую його». «Ні, – каже Білосніжка, – я не можу його взяти». «Боїшся, щоб я не отруїла тебе?» – питає стара. «Ну то глянь, я розріжу його надвоє. Червону половину з'їси ти, а білу я». А вона зробила яблуко так, що отруєна була тільки червона половина. Білосніжці дуже хотілося того яблука, і як вона побачила, що селянка їсть його, то не втрималась, вистромила руку у вікно і взяла отруєну половину. Та тільки-но вкусила її, зразу впала додолу, як мертва. Повернулися гноми ввечері додому і бачать, лежить Білосніжка долі й ні пари з уст, справді вже мертва. Вони підвели її, обшукали, чи нема на ній чогось отруйного, розпустили їй пояс, розчесали коси, обмили її водою і вином, та нічого не допомогло. Дівчина була мертва і не оживала. Тоді вони поклали її на шари, посідали всі семеро навколо і заплакали. Так вони плакали 3 дні. Потім хотіли поховати її, але вона була як жива, навіть рум'янці на щоках не зблідли. Тому гноми сказали: «Не можемо ми її опустити в темну могилу». І надумали вони зробити прозору скляну труну, щоб Білосніжку видно було з усіх боків. Поклали вони її туди, а на труні золотими літерами написали, як її було звати і що вона була королівська дочка. Потім винесли труну на високу гору і на зміну охороняли її. До труни прилітали птахи і теж оплакували Білосніжку. Спершу сова, тоді ворон, а наостанці голуб. Довго-довго лежала Білосніжка у своїй труні і нітрохи не мінялася. Лишалась така, як була, шкіра біла, як сніг, щоки червоні, як кров, а коси чорні, як рама з чорного дерева. Одного разу їхав тим лісом королевич і зайшов до гномів переночувати. Побачив він на горі труну і красуню Білосніжку в ній, прочитав, що на тій труні написано золотими літерами, і каже гномам: «Віддайте мені цю труну, я за неї заплачу, скільки ви захочете». Але гноми відповідали йому: «Ми її не віддамо за все золото, яке є на світі». «Ну, то подаруйте її мені, – сказав королевич. – Я тепер без неї жити не зможу. Дивитимусь на Білосніжку, хоч на неживу, все-таки легше буде». Пожаліли його гноми і віддали йому труну з Білосніжкою.
Королевич звелів своїм служникам узяти її на плечі і нести до замку. Ідуть вони, ідуть, та й зачепилися за якийсь кущ. Труна струснулася, Білосніжка в ній також, і шматочок отруєного яблука, який вона була відкусила, випав у неї з рота. Невдовзі по тому вона розплющила очі, підняла віко труни і сіла в ній знов жива живісінька. «Ой, Леле, де я?» – вигукнула вона. Зрадів королевич та й каже: «Ти у мене». І розповів їй, що з нею було. А на закінчення мовив: «Ти мені стала миліша за все на світі. Ходи зі мною до замку мого батька і стань моєю дружиною». Білосніжка погодилась і пішла з ним. У королівському замку почали готуватися до бучного весілля. Але на те весілля запросили і лиху мачуху Білосніжки. Вбралася вона у свої найкращі шати, підійшла до дзеркальця та й питає його: «Дзеркальце, правду скажи-но мені, хто в нас найкращий у цій стороні?» А дзеркальце й каже: «Ви, королево, гарні у нас, та молода королева краща за вас в тисячу раз». Як почула це лиха отруйниця, то аж засичала з люті, і стало їй страшно, так страшно, що вона зрозуміла: той страх її вже ніколи не кине. Спершу вона вирішила не йти на весілля, а потім передумала, бо переконалася, що як не побачить молодої королеви, то не матиме спокою. Зайшла вона до кімнати, де сиділи молоді, впізнала Білосніжку і закам'яніла зі страху. Стоїть і далі ні руш. А тоді її лихе серце не витримало, і вона впала додолу мертва.